Християнин. Християнин – це не просто статус або назва, а це стиль життя. Ми бачимо, що в книзі дій святих апостолів почали учнів Христа називати християнами. А чому? Тому що вони в них побачили Христа. Вони побачили стиль життя Христа в цих людях, в учнях, як вони говорять, як вони ведуть, як вони відносяться до людей. Тому ми не просто повинні сьогодні номінально один одного називати віруючими, а ми повинні бути віруючими. І коли ми говоримо «я християнин», це твій стиль життя, ти живеш як християнин, а не ти просто називаєшся. Амінь.